Друзі, слава нації і смерть ворогам! А зараз буде завершальне відео, що стосується групування результатів спостереження, а саме мова піде про графічне зображення і структуру варіаційних рядів. Ну що ж, до роботи, коротесеньке відео, але ми вже будемо знати, як побудувати графічно варіаційні ряді. Отож, минулого разу ми з вами побудували варіаційні ряди, табличку 1.2 і 1.3, відповідно для діаметрів і для висот, і знайшли їхні структурні показники. Сьогодні ми з вами навчимося, як їх графічно зображати. Тобто десь я вам розкажу, як будуються ось такі графіки. Це можна робити в Excel дуже просто, але сам процес, щоб ви розуміли, як воно все це відбувається. Отож, для того, щоб побудувати такі графічно зобразити варіаційні ряди, бо їх можна будувати у вигляді багатокутників, кумулят, гістограм, гів і так далі. Але все одно нам потрібно значить, зробити такі таблиці для того, щоб, власне, відкласти дані параметри на графіки. Для того нам пропонується зробити табличку 1.4 для діаметрів та табличку 1.5 для висот. Відповідно, в першому рядку ми будемо завжди записувати класи. X і T – це класи для діаметрів, в іншій таблиці Y і T – це класи для, відповідно, висот наших. N і T у відсотках. Зверніть увагу, минулого разу ми з вами розглядали N і T, це були чисельності, а тут є N і T у відсотках. N і T у відсотках – це є частковості, тобто це чисельності, які виражені у відсотках. І тому, коли ми будемо сюди дані записувати, ми повинні от оці чисельності виражати у відсотках від загального обсягу вибірки. Тобто в нас 200 дерев, і от 8 дерев від 200 буде становити 4%. Як це розраховується? Складається проста пропорція, там 100 і 200 скорочуються, і можна просто 8 розділити на 2 вийде 4, 17 розділити на 2 вийде 8,5 і так далі. І останній рядочок – це у нас будуть накопичені частковості. Сума – це означає накопичені частковості, і розрахунок ведеться так само, як ми робили накопичені чисельності минулого разу, тобто перше число переписуємо сюди униз, наступне шляхом послідовного додавання наступної частковості шукаємо 4 додати 8,5 буде 12,5, 12,5 додати 16,5 буде 29. Таким макаром ми рахуємо до кінця, відповідно, в нас в кінці, очевидно, має вийти 100.
У нас вже є готові таблиці для частковостей накопичених частковостей для діаметру і для висот, відповідно 1,4 і 1,5. І тепер ми перейдемо до графічного зображення. Графічне зображення, щоб вам було простіше зрозуміти, бувають різних випадків. Ми сьогодні детальніше зупинимося на багатокутнику і на кумуляті. Значить, багатокутник ряду розподілу – це графік у вигляді ламаної лінії, ось такого приблизно плану, який відображає кількість варіант у певних класах. Будується дуже просто, значить, ми на одній осі відкладаємо діаметри, тобто або наші класи діаметрів 10, 12, 14, тобто от оці, що у нас є. А на іншій, відповідно, відкладаємо частковості n і t у відсотках. Отут це 4, 8. І, відповідно, за математичними знаннями ми відкладаємо 10, 4, 10, 4, відклали точку. Що там далі? 12, 8 і 5, відклали точку. І в нас виходить певна кількість тих точок, які ми потім з'єднуємо лініями прямими. У нас такий графік ламаний виходить. Аналогічно, такий графік будується і для висот. Бачите, вони трошки будуть відрізнятися, але суть та сама. Тепер, що стосується інших двох графіків, кумулята. Що таке кумулята? Кумулята – це також графік, але який відображає накопичення частковості у класах, відкладених на осі абсцис. Тобто ми будемо з вами в даному випадку, коли будувати кумуляти, вибирати накопичені частковості. Значить, на осі ординат, так, у нас діаметри йдуть сюди, ікси 8, 10, 12, ті самі, що і в першому, а от сюди вже будуть йти в нас накопичені частковості. Тобто оці значення, які в нас є в третьому рядочку. Відклавши дані точки, ми тоді з'єднуємо їх плавною лінією. Зверніть увагу, що багатокутник це в нас була лінія ламана, а отут кумуляту ми робимо її згладженою, прямою такою. І аналогічну побудову робимо і для висот, тільки вже використовуючи таблицю 1.5. Тобто в даному випадку для багатокутника ми використовуємо першу і другий рядочок для діаметрів, для висот багатокутника перший, другий для висот. А коли будуємо кумуляти, ми використовуємо перший і третій рядочок, відповідно, для діаметрів. І, відповідно, аналогічно, коли будуємо кумуляту для висот, ми використовуємо перший і третій рядочок з таблички висот.
Крім того, є ще в нас такі графічні зображення, як гістограма, коли графік відображається у вигляді стовпчиків, що показують частоту попадання окремих значень ознак до інтервалів. І також є графік, який називається огіва. Огіва відображає накопичення частковостей у класах, відкладених на осі ординат. Але вам достатньо поки що це знати. І на сьогодні коротесенько відео все. Не забувайте лайкати, коментувати обов'язково відео, поширювати канал. Це сприяє поширенню українського контенту. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Па!